Послали від Івана до Ісуса Христа спитатися, чи це дійсно Христос, чи їм чекати когось інакшого. І Він сказав їм відповідь хорошу. Сліпі бачать, криві оздоровлюються, з проказами люди лікуються. Ну, великі чудеса він мав на увазі, давши це їм зрозуміти, що то є Він. І також ми хочемо би теж оздоровлюватись, але нам перше треба зрозуміти, що нам потрібно оздоровити середину, відділити гріх від себе, тобто попросити можливості Бога працювати в наших серцях через вічно живе Боже Слово. Він цьому дуже активно і з любов'ю великою, досконалою любов'ю хоче нам надати. Я би хотів, щоб ми зараз розглянули один вірш з Матвія 11 розділу, 28 вірш. Там, де Ісус Христос сказав чудові слова. Брата Діма попрошу зачитати.
Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою.
Якраз я хотів дуже великий акцент уваги поставити наше серце, наш розум, взагалі нашу сутність гріховну, до поклику самого Спасителя Ісуса Христа. Прийдіть до мене, і Він заспокоїть. Він врятує нас від гріха. Він врятує нас. Це важливо мати в своєму розумінні. Не переживати, можливо, неможливо. Чітко прийти до Ісуса Христа. І тоді буде велике для нас, велика благодать. Велике чудо стається, перетворення змін. Холодне, ото закам'яніле серце змінюється. Просто Бог, Ісус Христос, наш Спаситель, буде змінювати і заміняє наші кам'яні серця, оживляє нас. І буде велика подія в нашому житті. Ми дуже хочемо зараз в наших нелегких ситуаціях життєвих мати щось простіше, якось легше, щоб в нас було. І Бог до цього докликає. І я хотів би, щоб ми зараз ще розглянули один вірш з приповісті 3 розділу, 5-6 вірш. Брата Діма, прошу зачитати. Що ж може відбутися?
Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавай ти Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки.
Чудесні, прекрасні слова з Божого Слова. Нам треба покластися з великою вірою на нашого Спасителя Ісуса Христа, і Він випрямить вас, ваші і наші, і мої також дороги. Тому що ми маємо можливість покластися на Спасителя, на великого всемогутнього Бога, який хоче своїм покликом нас заспокоїти, який хоче допомогти в нашому житті. Зараз так говорить Боже Слово. Нам треба покладатися, нам треба дозволяти, щоб Боже Слово з нами працювало, щоб Боже Слово нас оздоровлювало, щоб Боже Слово нас заспокоювало. А це все можливо через Ісуса Христа. Треба зрозуміти, що свята кров обмиває гріхи, дає це заспокоєння, рятує нас від нашого гріховного світу. Велику благодать нам дає і великі можливості. І Бог про це нам говорить. Перший вірш – поклик для заспокоєння, що може, є така для нас можливість. Нам треба це дозволити собі прийняти це. Тому що ми в гріху дуже мотанемо, ми дуже в гріху живемо. Нас дуже гріх робить великі блокади. Він мішає. Ми не можемо знайти своє заспокоєння. Ми не можемо випрямити наші дороги. Ми хочемо якось, щоб було якнайкраще, а воно не виходить без Бога. Тому що світ дуже жорстокий, дуже гріховний і небезпечний. Кров свята Ісуса Христа обмиває гріхи. Вона змиває весь той бруд гріха і приводить до заспокоєння, до чогось неймовірного. Коли дійсно ти починаєш розуміти, як то тяжко тут перебувати, як тяжко по цих дорогах гріха ходити. Завжди є обмани, завжди є хвороби, завжди є хитрості, неприємності, біль, жорсткість така, жорстокість людей. Дуже тяжко. Дуже тяжко живеться. Ми можемо усміхатися з вигляду, а всередині нас може гріх розривати. Нас мучить він. Нема заспокоєння. Це, я думаю, кожен в своєму житті відчував, а може і відчуває.
І я надіюся, що, прослухавши з Божого Слова настанови, поклик для заспокоєння, і що відбувається вже зараз, може відбутися після того, як ми приймаємо в свої серця Ісуса Христа, Він випрямляє всі наші гріховні дороги. Але це робиться серцем. Нам треба дійсно інколи зрозумілістю, але краще серцем впустити Ісуса Христа в наші серця. І хотів би ще закінчити великим віршом для мене, великою потугою, що буде далі. Третій вірш з Євангелія від Івана, 5 розділ, нам зараз про це скаже. 24 вірш. Попрошу брата Діму прочитати.
По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерти в життя.
Приходячи сюди, ми вже знаємо, що ми є грішники. Це вже велика робота усвідомлення, що ми є грішники. Я на це дуже надіюся, що люди, приходячи сюди, чути Боже Слово в різних своїх постановах, в різних притчах, в різних віршах, і маючи з розумінням, що він сюди приходить, ну, кожна людина, тут чітко нам велика є надія. Ми маємо визнавати, що ми будемо не тільки тут, але й в вічності. Ми знаємо, що ми гріховні. Ми знаємо, що є дві дороги. Широка гріховна і вузька праведна дорога, яка веде до Небесного Царства, до вічності. Там, де це заспокоєне на цій вузькій дорогі, там, де ця є благодать, там, де правда до нас з'являється через Боже Слово, там, де ми маємо мир з Богом Ісусом Христом. Він протягом нашого життя веде, вирівнюючи дороги, як ми чули, а тут ми ще й маємо небесну вічність, надію бути з Ісусом Христом. І Ще важливий фактор. Не приходимо на суд. Людина, яка омивається святою кров'ю, пролитою Ісусом Христом від гріха, яка слідує, не тільки є слухачем Божого Слова, але й виконавцем, вона не приходить на суд. Люди, ми сюди зібралися, щоб почути істину, ту правду з Божого Слова. І вірш цей останній нам говорить: хто слухає мене, той не прийде, той буде в вічності. Підбадьорення велике. Бог чітко показує нам покликом, що Він буде робити. Для чого це, верніше, поклик? Що Він буде робити вже з нами тут, в земному житті, в короткому цьому часі. І величезна надія на вічність. Можливість бути з нашим Спасителем заспокоєним, з миром, з радістю вічності. Я думаю, що вартувало сьогодні прийти і почути. Я надіюся з великою вірою мого Спасителя Ісуса Христа, що люди зроблять правильні кроки, і люди зроблять правильний вибір. Тому що я його в своєму житті зробив. Я просто хочу пояснити маленьку ситуацію, що ви знаєте, що я незрячий. Я думаю, що багато вас не догадується, як мені живеться. Але я вам скажу, я радий. Я радий, тому що я почув поклик Бога, який дав мені мир всередині, який мене заспокоїв. Я почув і зараз бачу, духовно бачу, як Він мене веде, як Він допомагає, вирівнює ті шляхи в простоті з вірою мого Спасителя Ісуса Христа. І я маю радість велику в різних ситуаціях, дуже багато різних ситуацій. У мене непроста також ситуація, у мене є діти, дружина, багато діточок. Я дякую Богу за них. Я хочу ще щось зробити в житті. Це також важливо. Але найвелика радість, що я знаю з вірою, що я не прийду на суд і маю велике блаженство від Бога бути з ним в вічності. Це велика радість жити з величезною вірою і надією. Тому, приходячи сюди, я дуже вас прошу, Тому що хочу передати цю радість, бо це заспокоєння дуже є важливе. Ми дуже багато показуємо, та як я вже повторюся, сміх, радість нібито, а виходячи навіть не треба казати додому, а взагалі звідси з цього приміщення, ми забуваємо і переживаємо далі свої земні гріховні проблеми. І є віра, що Боже Слово нас рятує, виховує і зростає. Як би ми не хотіли, нам треба дозволити, нам треба старатися дозволяти працювати Божому Слову, відкривати свої серця. Не чекати, що станеться ще якась гірша ситуація, що станеться велика хвороба, якась небезпека, і тоді думати, чи старатися виконувати Боже Слово, чи старатися втілити в життя гріховний поклик Бога до спасіння. Маленький приклад, який є дуже важливий в житті, я сьогодні хотів з вами поділитися, щоб ми мали розуміння. Три етапи простоти. Поклик самого Бога, Спасителя нашого Ісуса Христа. Допомога вже зараз в цьому житті і радість жити в вічності, в Небесному Царстві. Хвала і слава нашому Спасителю Ісусу Христу. Ми сьогодні співали гарну пісню «Глянь на рани Христа», на терновий вінок. І ви дійсно тоді почнете, якщо ви дійсно покладете свій погляд і почуєте поклик, що стається? Ми маємо можливість пізнати любові зразок нашого Спасителя Ісуса Христа. Я хотів донести до ваших сердець Отця. Ми є творіння Бога, але гріх – це є перешкода. Гріх – це є, я навіть не можу пояснити, як Бог не хоче через гріх слухати нас. В нього очі і вуха закриті для нас. Якщо ми в гріху і думаємо, що ми можемо просити всі допомоги на здоров'я, на фінансову допомогу, на ще якісь справи, у Бога благословіння, Не визнавши, що ми гріховні, і не прийнявши поклик Бога для заспокоєння, для омиття гріха дуже великою ціною. Сином Бога, Отця Небесного. Його свята кров обмиває наші гріхи, очищує. І велика надія. Маємо розуміння, не покладаючи на свій розум, а через серце нам треба приймати. Класти в свої серця нашого Спасителя, який став би нашим другом, який порадником в наші серця, який приносить для нас мир. Хвала і слава Ісусу Христу. Амінь.
Амінь.